Протягом багатьох місяців, відколи почалась криза, керівники корпорацій, що зазнали краху, перебували під шквалом гострої критики за їх марнотратство, передусім за їх звичку подорожувати приватними літаками. Найголосніша критика лунала з боку Конгресу. Виявляється, у деяких конгресменів також ніс у пушку, адже дехто з них віддає перевагу коштовним приватним літакам, навіть маючи більш дешеву альтернативу подорожувати як прості смертні. А фінансує ці променади на широку ногу ніхто інший, як пересічний платник податків. Ще не так давно громадськість була обурена, коли наприкінці минулого року генеральний директор збанкрутілого General Motors Рік Вагонер прилетів до Вашингтона на приватному літаку просити гроші з федерального бюджету на врятування компанії.
Address the devastating automotive industry recession caused by our nation's
This is a slap in the face to the taxpayers. To come to Washington on a corporate jet and ask for a handout is outrageous.
Це ляпас по обличчю платників податків. Просто обурливо.
Відтак преса, групи захисту прав громадян та законодавці з неабияким хистом взялись за підрахування, скільки ж коштують американському платникові податків недешеві звички корпоративної Америки.
Cost. No one can say that they didn't see this coming, no matter how much money we put forward.
І чи не голосніше босів автоіндустрії критикував Конгрес.
It would also have devastating ripple effects across the entire U S
Втім, виявляється, звичку подорожувати по-королівськи мають і деякі сенатори. А підрахувати, скільки коштів на такі подорожі пішло з бюджетних фондів, взявся сайт політико крапка ком. І опублікував дані. Сенатор-республіканець з Техасу Джон Корнін проводив свою кампанію під гаслом зменшення урядових витрат. Втім, за шестимісячний період від жовтня до березня він витратив на подорожі більше, ніж будь-який інший сенатор – сто п'ятдесят тисяч доларів лише на авіаперельоти, приватні та комерційні. На другому місці у змаганнях на марнотратство демократ з Нью-Йорка Чак Шумер – понад сто сорок тисяч доларів.
Ці сенатори вважають, що їх час та енергія важливіші за обов'язок бути обережним з бюджетними коштами.
These senators think that their time and their, uh, their energy is more important than, uh, being good stewards of the tax dollars.
За даними, опублікованими сайтом політико крапка ком, Корнін та Шумер витратили у десять разів більше коштів, ніж їх колеги, які задовольняються звичайними комерційними рейсами.
Committee. Uh,
Обидва сенатори відмовляються коментувати оприлюднені політико крапка ком дані. Втім, речник Шумера заявив, що сенатор не мав іншого виходу, адже під час кампанії він обіцяв відвідати принаймні один раз на рік всі шістдесят два повіту штату Нью-Йорк, до більшості яких комерційних рейсів нема.
He is not a White House
У свою чергу, речник Корніна каже, що чартери часто є єдиною практичною альтернативою вчасно дістатися у різні куточки великого штату Техас. Для порівняння, квиток на комерційному рейсі між Нью-Йорком та Олбані коштує двісті вісімнадцять доларів. За цей самий переліт чартером сенатор Шумер заплатив понад три з половиною тисячі бюджетних доларів. То як регулюються витрати законодавців? Кожний сенатор, в залежності від розміру штату, на утримання офісу отримує від двох до чотирьох мільйонів доларів щорічно. Як правило, на подорожі з цих грошей йде лише п'ять відсотків, решта – зарплати та інші витрати, пов'язані з діяльністю офісу.
Втім, прослідкувати, як саме кожен окремий сенатор розподіляє ці гроші, досить важко.
We've got to look at this situation in the
І тут все зводиться до особистої відповідальності.
Motivated by anything other than a desire to protect our nation.
Одні літають приватними літаками, інші ж, як то конгресмен з Юти Джейсон Чафец, заощаджують кошти навіть на першому необхідному – оренді, проживаючи у власному кабінеті на Капітолійському пагорбі.
Це не елітний клуб, як всі собі уявляють, але жити можна.
І таких фінансово відповідальних колег у Чафеца, які у буквальному розумінні живуть на роботі, близько сорока. І вже точно, коли йдеться про подорожі, їх асистенти замовляють квитки економ-класу.